Василь Горбатюк. Шуміла гроза. Оповідання. Читає Юлія Христова. Той краєчок ставу, що видніється з нашого двору від причілка хати, вона якраз на узгірку, тягне нас до себе магнітом. Із самого рання видивляємо очі. Чи є вже хто із хлопців коло води, чи не пора й нам 3 минути купатися? Ні, не видко нікого, тільки білі табунці гусей, ніби хмарки по небу, поволеньки перекочуються берегом із краю в край. Куди вже понастроювались? Он вода синя яка, холодна, рано ще. Федько сердито тягне з купи хмиззя сухого довгого грабчака, вкладає його у вицюканий сокирою жолобок у пні. Гах! Коло нього вже чималенька купка дров лежить, та він ще рубає, про запас, на зиму. Хлопці, квочка чогось кудахкає. Ураз спиняється Федько із сокирою в руці. Де? Слухаємося. А, то баби Килини квочка, наша ондечки в бараболі сидить. Ну, дивіться мені. Квочка з курчатами – то вже наше з Михасем діло. Годуй ото їх, води в стару пательню підливай, аби не висихала. Від кота, від сороки пильнуй. Через ту квочку й не накупаєшся ніколи в волю. Шубовснув раз другою воду. І додому, бо он у баби Килини на тому тижні двоє курчаток як десь поділось, то й по цей день. Двір наш у затінку, яблуні, сливи довкола. А як вийдеш на латку сонячну коло воріт, сонце пече, аж волосся на голові гарячим стає. Це ж вода у ставку як гріється. Гу, гу, гу. Цей гуркіт дужий, хоч і далекий, приглушений, наздоганяє нас у сінях. Здається, мов би хтось велетенський торсонув над нами хату, і вона здригнулася всіма своїми стінами, затремтіла шибками. Коли ми вистрибуємо на двір, бачимо, як із-за зелених пагорбів грізно насувається головата попелясто-сіра хмара. Затуляє собою сонце, котиться чимраз ближче, ближче, просто на село, на наше подвір'я. Курчата, курчат бігом заганяйте, гукає до нас Федько. І ми схарапуджено кидаємося на город. Із квочкою й курчатами справляємось хутко. Я заганяю їх із картоплі на Михася, Михась направляє до курника, і ось квочка вже сердито кудахкає там у кутку. А шмаття, шмаття чом не познімали. Це як блискавкою обпікає наші груди. Мама, вона ж так наказувала не забути за шмаття, як ішла на роботу.
І мчимо за хату, похапцем стягуємо з мотузки наші ще вологі штани й сорочечки, щодуху премо все до хати. Просто над нашими головами з тріскотливим громом репається хмара, аж сліпучо білі спалахи змигують на хатніх стінах та вікнах. І дощ великими краплями цупко б'є по наших плечах уже перед самим порогом. У хаті присмерк. По шибках раз у раз, підхоплений вітром, періщить густий дощ. Шумить за вікнами у яблунях, що завмирають від кожного удару грому. Спалахи блискавки вихоплюють із сутінків мамину постать коло ліжка зі зваленим на купу шматтям. Як глянула я, що таке суне, ні, скочу, думаю, додому, тут недалечко, і ото були б насушили мені хлопці, якби не надбігла. Докір нам у маминому голосі захлюпається хвилею радості. Як усе таки славно, що вона встигла, що праця її не пропала, ну, а дощ? Дощ нехай собі тепер іде, дощу треба. Давненько вже про себе не нагадував. Ми тільки крутимо головами на кожен погук грому, на кожен спалах блискавки у вікнах, сидимо притихлі. Але це не тільки від грози, бо відходить вона, погуркує вже далеченько, десь, мабуть, на Меджибіж пішла. Блискавка часом зовсім безголосо блимає. Чекаєш, чекаєш після неї грому того, а він і не муркне. Тільки дощ шумить на дворі, від кожної краплини вгинаються і знову випрямляються листочки на яблуньках. Ми дивимось на ті листочки, на дедалі рідші дощові патьоки по шибках і скоса позиркуємо на тітку, що примостилася на стільці недалечко від дверей. Тітці чомусь ніяк не сидиться. Все вона круть-верть на всі боки маленькою голівкою з гострим носиком. Пильненько оглядає стіни нашої хати, стелю, підлогу, ліжка, нас. А я, Марусю, у твоїй хаті ще й не була, сокорить тітка, чемненько всміхаючись. Вона витягує вперед худу шию й аж зводиться зі стільця, щоби заглянути у прочинені двері на кухню. Я не знаю, що це за тітка. Бачу, що з нашого села, десь уже здибався з нею. Але де вона живе і як її звати, не відаю.
А вскочила вона до хати разом із мамою, разом із нами всіма, сховатися від грози. Що ж, нехай собі ховається, нам що, хати шкода. Тітка роздивилася довкола й тепер до нас приглядається. Погляд чіпкий такий, ніби колюче гарбузяче листя до голого тіла прикладає. А до мами всміхається приязненько. То який же це твій, Марусю? Мама чи то чула, чи ні, до вікна прихилилася, на дорогу вдивляється. Ой, зілляло як, десь то, певно, і батька нашого в полі захопило, а може, і знайшов який прихисток. Чуєш, Марусю, знову тітка настирливо, то який же твій? Мама всміхнулась ніяково, обвела очима нас лагідно. Усі вони мої. Тітка невдоволено крутнула головою. Та нє, я це знаю, що всі, але... Я питаю, який таки твій? Двоє Іванових, так? А який же твій? Ну, Іванів і твій. Мама за хустину руками береться, поправляє. То який? Не відступає тітка. Онде. Мама легенько киває на мене. І тітка прикладає свого гарбузячого листка просто мені на лице. Воно вже аж пече, аж горить, а очі тітчині немов палахкотять. Разом зі стільцем вона підсувається ближче, уже приглядається й до моїх братів. А ви, а як ви вашу теперішню матір називаєте? Михась бурмоситься, опускає голову, наче його сварять за якогось збитка, наче через нього таки пропали наші курчата. І то не одне, не двоє. Усі. То як же, га? Допитується тітка. Солоденько так питає, ніби ложку з медом наставляє, щоби поласував кожен. Як же, га? Матір'ю. А як же ще? Федько каже це коротко, різко, ніби опускає сокиру на сучкуватий цурпалок. І не відводить погляду, дивиться тітці просто в очі, не змигне. Тітка заметушилася збентежено, глянула на матір, скам'янілу коло вікна, знов засокорила. Ну, я думала, може, тіткою, бо це ж не мати, не рідна мати вам обом. Ваша вмерла. Знаєм. Тітка ображено підібгала губи, пересмикнула плечима. Хми який. Чи я ж б'ю тебе, чи сварюся з тобою? А чого ж ви?
Так, із такими тобі, Марусю, видко нелегко доводиться. Що не кажи, а своя дитина таки своя. І тітка нахиляється до мене, кладе мені руку на голову, щоби погладити. Я щосили стріпую головою, зриваю з неї тітчину руку й відкидаю від себе, як зелену волохату гусінь. Якби дівчинка, розгублено, але все ще всміхається тітка. А то хлопчик, і погладити, бач, не дається. Якби навіть і дівчинка, якби я був дівчинкою, то навіть тоді, то навіть тоді. Я хочу так закричати просто в гостроносе лице цієї тітки, але слова западають десь і мені. Я тільки з болем ковтаю слину і хапливо зіпаю ротом. Дощ уже перестав. Глухо озивається мама і важким чорним поглядом дивиться на тітку. Тітка неохоче встала, знову хлюпнула метком по хаті. З порога ще раз по черзі, поспіхом, але все таким же липучим, доскіпливим поглядом черкнула по нас. І вийшла. За вікнами з листка на листок ще скрапували дощинки. Але небо проясніло, сонце вдарило чистим промінням по іскристих від недавнього дощу деревах. У хаті стало зовсім-зовсім світло.